Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі і у сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами топ десять парфюмів, які я ношу цієї осені. А ви, будь ласка, залишайте ваших улюбленців у коментарях, бо мені було б дуже цікаво про них дізнатися. Ну що ж, давайте розпочинати, і одразу хочу розказати вам про новий парфум від Givenchy, який є ререлізом їх Eau de Toilette версії аромату L'Interdit, який, до речі, за моєю думкою, є найкращим дизайнерським ароматом на ринку. Так що, якщо у вас є така змога, обов'язково його затестьте. Але так, вони щойно зробили нову версію їх парфуму L'Interdit Eau de Toilette ем, концентрація. І я хочу вам сказати, що на початку я дуже скептично до цього віднеслася, бо думаю, ну навіщо перероблювати вже існуючий парфум, просто випустіть новий фланкер. Але я хочу вам сказати, що вони дійсно постаралися і зробили його кращим. Тут в нас є багато цитрусових нот в розкритті, такі як апельсин, гіркий апельсин, мандарин та бергамот, а також квіти, наприклад, тубероза, жасмін та апельсиновий цвіт. А в базі мускус, сандал, ветивер та індони... індон... ін... О боже, індонезійський пачулі. Але він дуже соковитий і дуже довго тримається, і його відчувається, коли носиться. Боже, ви розумієте, що я хочу сказати? Це парфум зі шлейфом, парфум, який ви будете відчувати на собі, та інші будуть робити вам а, компліменти. Це аромат дуже піднімаючий настрій, бо тут багато цитрусових нот, але ось це буйство квітів, воно трішки солодке, але нагадує квітучі дерева. Так що його буде гарно носити і навесні, але я придбала його саме зараз, тому мені здається, це ідеальний варіант на повсякденну носку. Ну, аромат, який я ношу більше вибірково, це нішовий парфум. До речі, сьогодні буде такий мікс з дизайнерських та нішових ароматів, так що, якщо вам подобається відео в такому форматі, не забудьте поставити вподобайку. А, так, я говорю про аромат Lost Alice італійського нішового бренду Masque Milano. До речі, його ви можете придбати за посиланням внизу на онлайн-магазині So Avantgarde, і в мене навіть є знижка, так що, будь ласка, користуйтеся, і ви можете придбати усю нішову парфюмерію там а, зі знижкою. Цей парфум дуже цікавий, бо він затишний і дуже текстурний. Знаєте, в нас тут є чорний перець з амбретою, тому на початку він свіжий, але також присутній ірис, і це пудрова корениста нота. В ньому є текстура трішки шершава, є сандал, який кремовий і молочний за рахунок ноти молока, яка тут теж присутня, але ось чорний чай та морква, вони додають такого затишку, чогось домашнього, але все ж таки це точно парфюм, в якому є шавлі, і мені здається, через ось цей молочний чорний чай з шафлієм, з перцем та ірисом, це дуже благородний аромат, і осінь якраз найчудовіша пора, щоб його носити. Ну а наступний парфум я любила влітку і взяла його з собою в осінь. Це парфум від Billie Eilish, ось в такому флаконі. Напишіть мені, як вам. Аромат а, сам по собі не для всіх, бо він дуже солодкий, часами навіть приторний, залежить від ситуації. І в розкритті є щось, ну, майже ментолове, але він дуже швидко змінюється і нагадує ванільний порошок. Бо тут є нота цукру, ванілі, какао, спецієві ноти. Він такий холодний і в той самий час дуже-дуже гурманський. І за рахунок ось цієї, знаєте, так, такої а, приторної солодкості, я думаю, що холодна погода, вона найкраща, щоб його носити, бо улітку він був а, часами нав'язливий, а зараз саме то. Ношу я його до праці, бо він довго тримається, в нього гарний шлейф, і ванільні аромати завжди дуже подобаються людям. Але для себе я відкрила новинку французького нішового бренду Maison Violet під назвою Abîme. І слухайте, це щось неймовірне. Аромат дуже цікавий, бо в нього такий, знаєте, холодний пряний старт, є там перець чилі та чорний перець, але теж багато древесини. Наприклад, Пало Санто – це медитативна древесна нота, яку часто палять при медитаціях. А в базі в нас кедр з сандалом. Тому це сухий, але водночас дуже-дуже кремовий парфум. І ось через ладан в ньому є щось містичне, але мені подобається, що якраз у шлейфі присутні теж чисті нотки, і носити його – це таке задоволення, особливо зараз, коли прохолодно, але не дуже холодно на вулиці. Я точно рекомендую усім, хто полюбляє холодні, древесні аромати, затестити його. В мене є знижка на усю колекцію цього бренду, так що обов'язково передивіться усі посилання в описі під цим відео. Ну, якщо я вже згадала про чисті нотки, теж хочу розповісти вам про ось цей парфум від Марк Джейкобса під назвою Perfect, інтенсивна версія, ось в такому шикарному флаконі. І мені подобається цей аромат своєю універсальністю. Взагалі він нагадує гель для душа у фруктово-солодкому стилі. У нас тут є нарцис, мигдаль, і він точно типово дизайнерський, але у базі сандал. І мені подобається, що він універсальний, його можна наносити, коли йдете з друзями в кафе, або до праці, або просто а, займаєтеся своїми справами. Він дуже ненав'язливий, приємний, гарно тримається і його відчутно для вас та для інших людей навколо вас. Тому, ви знаєте, якщо у вас є така можливість, ось ці дизайнерські а, улюбленці, а, які я вам порекомендувала, вони точно варті вашої уваги. Але давайте перейдемо до чогось більш такого унікального, бо це парфум Unspoken Musk від Франчески Б'янкі, італійська парфумерка, яка створює парфюми майже у вінтажному стилі, і придбати ви їх можете на онлайн-магазині Aquasio Natural, і а вже ж в мене є для вас знижка, так що користуйтеся та не дякуйте, але можете й подякувати. Слухайте, це новий аромат, який присвячений маску, мускусній ноті, і я б сказала, це його темна версія, бо він анімалістичний в поєднанні з касторієм, циветою, досить сухий, бо в нас тут є безсмертник, це така суха та пряна нота, є трішки ірису для текстури, підтримання ось цієї пудрової ноти, і він вінтажний, але дуже теплий, дуже круглий і якраз гарно звучить на шкірі, коли більш холодно на вулиці і хочеться щось таке, знаєте, ну наче шубу вдягти. Але якщо ви а, не любите носити реальне хутро, то я думаю, саме такий анімалістичний парфюм буде якраз доречно. Ну що ж, давайте рухатися далі до парфюму, про який я вам вже дуже багато разів розповідала, бо це моя улюблена ваніла Діорама ексклюзивної колекції Крістіан Діора. І подобається вона мені тим, що тут домінантна нота ванілі, але вона не дуже солодка, як в багатьох парфумах, а більш алкогольна, через те, що тут є ром, а також пряний кардамон з какао та пачулі. Але ви знаєте, це досить дорогий парфум, і тому я була дуже рада побачити, що ось цей бренд One Parfums, який створює подібні аромати до дуже популярних нішових та дизайнерських, створив свою версію цього аромату, і він нагадує не тільки його, а ще й інші бестселери з цієї колекції, наприклад, такі як Fifty Delicious. І я вам хочу сказати, що коли я носила цей аромат у вересні, де й зараз, боже, скільки компліментів я завжди отримую. Він такий компліментарний, а вже ж, бо тут домінантна нота ванілі, але тут присутній апельсин на старті, рожевий перець, і ось всі ці пряні і такі, знаєте, більш глибокі ноти. Це точно не простий ванільний аромат, і в ньому навіть є щось косметичне пудрове, і це завжди мені імпонує, тому я його точно буду носити та збирати компліменти. Він класний на вихід, коли ви йдете на побачення або просто на зустріч і хочете, знаєте, зробити дуже яскраве враження. Я вам його рекомендую, особливо якщо ви любите ваніль. В мене навіть є десь підборка усіх ванільних ароматів з моєї парфюмерної колекції, так що я залишу усі корисні посилання в описі під цим відео. Ну, а на цьому хочу розповісти вам про ще один улюблений аромат з ексклюзивної колекції Dior. Це Tobacolor, в який я закохалася з першого затесту, бо я хочу вам сказати, це дуже цікавий аромат про тютюн. В нас тут є і лист тютюну, і східні ноти з медом, з димом, сливою і амброю, тому він такий насичений, темний, але через персик та і, і ці цитрусові ноти, які тут присутні, його приємно носити навіть вдень, коли сонячно, але вже прохолодно на вулиці, знаєте? Тому це мій вибір на вечір, на ніч, коли ви йдете, може, з друзями кудись, а може просто хочете а, пахнути чимось особливим і полюбляєте лист тютюну і взагалі тютюнові, східні, димні ноти, бо вони тут дуже присутні. І ось цей фруктовий акорд, він робить тютюн більш лагідним, ніж він часами може бути. Ну, а на цьому хочу розповісти вам про аромати, про який ви вже, напевно, колись щось чули, бо це дуже розкручений парфум Tom Ford Lost Cherry. І я хочу вам сказати, що я люблю його носити ось якраз коли на вулиці вже не тепло, знаєте, осінь більш до зими, бо тут є ось ця вишня, яка така вся алкогольна, бо тут є лікерні нотки, слива, ваніль, бальзам, різні спеції, пачулі та інші такі більш важкі ноти. Але гіркий миндаль, мені здається, це все ж таки головна нота у цій композиції, навіть якщо він і про вишню, все ж таки гіркий мигдаль, який дуже пудровий, який нагадує а, щось таке конфетне, він тут головний, для мене принаймні, і ця вишня, вона лікерна, знаєте, як вишня у лікері, тому він краще звучить в холодну погоду, якщо ви його тестили літом або коли було жарко на вулиці, обов'язково Дайте йому ще один шанс в холодну погоду, і він, напевно, вас не розчарує, особливо, бо він компліментарний. Цей парфум точно принесе вам багато уваги, так що, може, вас цікавить цей аспект парфюмерії, він і приємно звучить в холодну погоду, тому я думаю, якщо ви саме а, любите нішову парфюмерію та шукаєте щось таке солоденьке та компліментарне на цей сезон, ви з ним не промахнетесь. Але я хочу а, завершити це відео на моєму улюбленому гурманському аромату, який був на моєму wishlist дуже довгий час, і саме у цьому або в минулому місяці я себе їм порадувала. Я вже ж я говорю про Італіку, я вже вам про нього розповідала і хочу ще раз це зробити, бо це неймовірний гурманський аромат. Чому? Ну, по-перше, бо він не типовий. І ношу я його тоді, коли хочу почувати себе дуже самовпевнено. Тут є, знову ж таки, мигдаль, він дуже відрізняється від lost Cherry, бо там він такий, знаєте, пудровий, солодкий, конфетний, як цукерка. А тут він більш металевий, особливо в поєднанні з шафраном, це така пряна нотка з металевим відтінком. Він якраз додає а, цікаві нотки до цієї, знаєте, такої а, ванільної, молочної композиції, в якій також присутня нота тофі. Тому а, він би і міг здатися а, їстівним парфумом, але це все ж таки парфюмерна композиція, його приємно носити, мускус тут у базі чарівний, і взагалі він дуже-дуже лагідний. Назвала б його так, і дуже-дуже рада, що він в мене є. Ношу я його або якщо в мене є а, якийсь, знаєте, вихід, або а, в мене є а, просто бажання а, зробити собі приємно, бо мені завжди подобається, як він звучить а, на мені. Так що, якщо ви його не слухали і ви полюбляєте молочні ноти в парфюмерії, я вам його дуже рекомендую. Ну і думаю, що це було все на сьогодні. Сподіваюсь, що вам сподобалася ця топ десять підбірка моїх особистих улюбленців цієї осені. І дайте мені, будь ласка, знати, які парфюми носите ви цього сезону. Якщо ви дізналися щось нове та цікаве з цього відео, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, бо саме вони допомагають просуванню моїх відео в українському Ютубі, який розвивається, і ви можете цьому сприяти. Тому, будь ласка, залишайте ваші відгуки в коментарях, якщо залишилися питання, я на них відповім, а як або є запит по наступному контенту. Буду дуже рада почути від вас зворотній зв'язок.
Підписуйтесь на мій Instagram. Ще раз повторюся, усі посилання в описі під цим відео. Ну, я думаю, на цьому все. Сподіваюся, що я не дуже швидко розмовляла сьогодні, але все ж таки дайте мені знати, буду ще працювати над швидкістю своєї мови. Ну і бажаю всім гарного дня. Дякую за перегляд. Слава Україні! Па-па!